Друзі, вітаю вас у марафоні сто днів до себе. І сьогодні, в день сьомий, ми будемо наповнюватися і земною енергією, і енергією землі. Отже, зараз закрийте, будь ласка, очі, зробіть глибокий вдих і спокійний видих. І представте, як з ваших стоп йде довге-довге коріння до землі. І відчуйте, як ви зараз по цьому корінню наповнюєтесь земною енергією. І ця земна енергія йде від стоп до голови. Закріпіть це відчуття. А тепер відчуйте, як над головою з'являється велика світла куля. І представте, як звідти теж йде потік з голови до ніг. І відчуйте, як в вашому тілі зараз функціонує два види енергії. Побудьте в цьому стані скільки, скільки вам треба. І напишіть, як ви відчуваєте себе після вправи.